Так виглядає.
Газети є.
Та воно.
Свіжі чи ні?
Свіжі, свіжіших не бува.
Свіженько, що там свіженько у нас?
Свежим газетой пахнет. Супер.
Беріть всі, беріть. Кого? Ідіть.
Почитають.
А що робити?
Ну, а що найбільше читаєте?
Всі-всі інтересні ті.
Да,
Що в нас у Межові робиться?
У мене чоловік повністю про,
Я теж все.
Останню першу.
Мені спорт нравиться, в мене колись дочка займалась волейболом.
А мені от те, що ви пишете, все про Межову.
Всі наші, всі свої рідні. Вся Межівська громада, своя рідна.
Даже якщо будеш розпалювати, обіцяй, що прочитаєш.
Виписували газету до останнього, навіть коли ось недавно нам видавали гуманітарну допомогу і просили, щоб передали на Старостинський округ хоч декілька примірників Межівського меридіана.
Які новини? От я вам зараз і скажу. Про наших дівчаток. Вони молодці. От. Последню сторінку просто так почитаю. І про хороших людей теж читаю.
У нас який?
Ніякий.
Стільниковий.
Стільниковий. Беріть, будь ласка, читайте.
Живемо, ждемо перемогу, годуємо котів і собак чужих.
Спасибо ще раз.
Читаємо все, бачимо і, і бачимо даже, що робиться. Не тільки тут, і в селах даже бачимо.
Слава. Так сьогодні виглядає кабінет редактора Межівського меридіана.